У нас зараз лютий місяць, скоро весна, а отже пора діставати насіннячко. Хочу провести огляд, що я маю. Ось у мене є такий пакет, банка величезна, надіюсь, до весни вона буде повна, дуже хочу цього. Є насіннячко, яке я висаджувала в тому році і лишила на цей рік. Звичайно, потрібно буде дуже багато що докуповувати. Ну ось, в пакеті є минулорічне насіння, зібране цибулі семилітки. Ну, я думаю, ви знаєте, що це вона росте, як кущиками, по 7 років навіть більше. І я її розвожу не насінням, а так ділю. Тобто вона в мене є, але виписала насіння, то я його зібрала. Ну, висаджувати я його не буду. Далі є трішки квасолі різних сортів, потрібно ще перебрати і розділяти сорти. Бачите, тут є різна. І ось цілий пакет кукурудзи. Кукурудза теж різних сортів. Колись висаджували і продавали, здавали, то я назбирала на насіння. Ну і нарешті моя магічна баночка, яка мене тішить вже другий день. На даний час є насіння гороху, редьки чорної, ось це гладіолуси дітки. Я взагалі планую їх висадити, пророщувати. І, мабуть, що це буду робити не в клумбу, не в грядку, а так в горщики, тому що дуже часто вони губляться, дуже маленькі. Так, насіння салату, петрушка, щавель і кріп. Це насіннячко купувалося в минулому році, та сталося так, що не вийшло висадити. Єдине, що вийшло висадити в минулому році, це буряк ось такий. На каналі MAVKA є огляд, як я його висаджувала повністю насіння. Так само ж і морква та редиска. Звичайно, редиску потрібно буде ще купувати, а ось моркви буде достатньо. Це польське насіння. До речі, хороша морква була. Ось тут оброблене.
Ну, ось таке. Буряк, думаю, теж потрібно буде докупити. Вчора я вже почала пророщувати насіння. Ось баклажан пророщувала, звичайно, ще лишила. Кабачок. І далі ось було насіння, власне, зібране. Це перець солодкий жовтий, червоний, це болгарський перець. Помідори, сливочки, помідори з носиком, це ранні, теж з носиком. Вони купувалися на ринку, не знаю, чи щось з них вийде. Тут чорні наполовину теж, чері, жовті помідори, теж з носиками, ну і огірочки. Це все я вже поставила пророщувати ось в такій баночці. Тобто я брала спонжики в теплу водичку, викладала насіннячко ось так. Наверх знову спонжик, мішечок і підпис. Має бути обов'язково підпис, що це за насіння. І ось так поскладала. Будемо чекати результат. Також перець гіркий у мене був, ось я його поклала на пророщування. Дуже багато ще що хочеться докупити, посадити, особливо різних сортів помідорів хочу багато. Ну і, звичайно, квіти. Щодо квітів. Ось восени я висаджувала квіти, лілії, віфлеємську зірку, та в мене лишилися дітки. Я їх просто взяла і ось так посадила в такі горщики. Зараз вони в мене так проросли. Ось це, бачите, лілії. Ну, це дітки, вони цвісти не будуть. Тому ось так. А ось це таке, як травичка, це віфлеємська зірка. Зараз воно в мене росте на підвіконні. А яке є у вас насіннячко на даний час та що плануєте садити в цьому році? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. До зустрічі!